Добрий день, брати і сестри, вітаю вас сьогодні, благословляю вас іменем Ісуса Христа. Нехай Бог нам веде, благословляє, дає нам розуміння, дає нам натхнення, наснагу, мудрість, щоб ми рухались і діяли як Його діти і як Його е, слуги, і виконували ту волю, яку Він нам показує. А сьогоднішня тема, яку я хотіла поговорити, розказати, це випробування ведуть до досконалості. Я думаю, ви це розумієте, ми це десь номінально ми знаємо, але е, ті, хто проходили певні випробування, вони точно скажуть, що е, як не було важко, як не було складно, але щось внутрішньо в нас змінювалося, щось внутрішньо, якісь речі, якщо ти покорявся Богу, я покорявся Його волі, то щось, щось відбувалося, які речі, і зараз ми е, інші, і зараз ми по-іншому сприймаємо, і зараз по-іншому до багато чого е, відносимося. І Якова перша глава, трошки почитаємо місце Писання, написано: брати мої, майте велику радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Тобто я підкреслила декілька слів. По-перше, велику радість, велику радість. Чому велику? А, тому що а, це говорить про нашу впевненість в Господі, це говорить про те, що ми знаємо, що Він переможе, якщо прийшли в нашу ситуацію якісь обставини. Це наше уповання, це наша, ми маємо, ми знаємо, що буде перемога. По-друге, слово «знаючи», тобто треба знати, треба бути внутрішньо впевненим в тому, що ці випробування будуть розвивати нашу терпеливість. Чому терпеливість? Тому що в нас теж таки, ми говорили, є певні звички, звички з минулого і реакції, і якісь тригери і реакції. І е, я там гнівалась, хтось чогось боїться, е, хтось може не, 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 невдоволений, хтось осуджує, але терпеливість нам не дає. Тобто всі ці речі, вони частіше за все проявляються як, як плоть, і, але терпеливість вона не дає, тобто нам допомагає контролювати і управляти своїми емоціями і не, не викидувати в першу чергу непродумані якісь реакції. Далі написано, а терпеливість нехай, бо терпеливість має досконалу дію. Тобто, коли ми досягаємо цієї терпеливості, управління собою, управління своїми духами, душею, це у нас виходить досконала дія, тобто правильна дія, від Господа дія.
Щоб ми були досконалі та бездоганні, і щоб нічого нам не бракувало. Тобто, коли ми рухаємося в цій терпеливості, ми маємо досконалу дію, самі досконалі, бездоганні написано, і нам нічого не бракує того, що нам потрібно. Ми знаємо, що терпеливість в, в випробуваннях, у, то, у тиску, який, в якому перебуваємо, як перебуває, наприклад, зараз наша країна, а, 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 таким чином випробування ми можемо досягати цієї досконалості в цих випробуваннях. І спочатку, як у нас, як ми говорили, реакція яка перша, яка? Спочатку тече щось людське, щось плотське. Але коли Бог буде тиснути і вичавлювати оце, треба в першу чергу витиснути, ви, ви, витягти оце людське, щоб потім звільнилося місце і потекло вже Боже, потекла його е, слава Божа. Далі, Якова теж перша глава, читаю далі. Блаженна людина, яка переносить спокусу, але або бувши випробувана, має отримати, вона отримає вінець життя. Оцей вінець життя – це не просто якась корона, да, який обіцяв Господь тим, хто любить його. Це не просто корона, це в будь-якій ситуації ми будемо мати життя, будемо мати відповіді, будемо мати твердість, будемо мати віру, будемо мати перемогу, будемо мати все необхідне для того, щоб цю ситуацію пройти. Може, взагалі не, не, не реагуючи занадто сильно на все це. Оце є вінець життя. Тобто, коли ми живемо, але не коли ми розтрачуємо цю енергію, коли ми розтрачуємо ці сили, коли нам треба, впадаємо в якісь там хтось в депресії, хтось в страх. А, і коли ми стаємо в цій ситуації кріпко, міцно, сильно і досягаємо з Господом Його слави. А, і далі е, написано, що тринадцятий вірш. Ніхто спокушаємих, нехай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, тобто російською похотю, тобто те, що ти, те, що ти занадто сильно бажаєш, яка затягує і вловлює. Да? Тобто ця пожадливість – це не просто як там хочу влади, хочу грошей, чи хочу щось там, чи багатства. А іноді ця пожадливість, ми хочемо миру і спокою, щоб нас не чіпав ніхто, щоб ми собі сиділи там, собі заробляли гроші, наприклад, чи там просто вчили когось в, в церкві, чи десь щось, що не... Звісно, ми це повинні робити, якщо... Але м- щоб ми не бажали якихось речей більше, ніж є воля Божа, більше, ніж Господь для нас дає. Тому у нас і е, відбуваються ці випробовування, щоб дійсно ми всі свої ці похоті, ці бажання, те, що ми для нас звично, при, приємно, е, бажано, щоб ми все ж таки все це віддали Господу, да, і покорилися Його волі, Його бажанням.
І е, ще друга Коринфянам дванадцять десять, е, взагалі Павло, ну, ми знаємо, скільки він проходив, ми знаємо, скільки він е, робив, чинив, скільки він написано, скільки він був і в проблемах, ситуаціях, в тисках, в утисках, і в тюрмі, і побитий був. Але що він каже е, в друга Коринфянам дванадцять десять? Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа, бо коли я слабий, тоді я сильний. Тобто, е, да, може нам це треба ще досягати такого рівня, коли мені, коли нам буде е, добре, да, ну, буде, буде вивільнятися віра, буде вивільнятися стійкість, певність, непохитність. Ага, і знаєте, якби, що от приходить ситуація, і якби, да, ну, нормально, я, я йду нормально. Да, цього треба ще досягати. А, але він так пише, що дійсно, ну, ну, це ненормально для людини, да, як це ти радієш в якихось недугах, прикростях, бідах, переслідуваннях, але це Божий принцип, да, коли цим, я ще раз повторюсь, ми Богу цим показуємо, що ми уповаємо на нього, віримо йому, стоїмо на слові, ми не, не збираємося хитатися, ми не збираємося здаватися, тому що ми віримо, що Господь, якщо допустив цю ситуацію в нашому житті, Він це дасть для перемоги. Взагалі, мій приклад мого життя, я чому про це говорю, то що це місцеписання використовувала своїм, коли проходила свої ситуації. Для мене в першу чергу я навіть Богу говорила, як це радіти, як це радіти цій проблемі, як це хочеться плакати, хочеться лягти, хочеться взагалі мені хотілося вмерти. Але коли пройшов певний час, то е, я стала розуміти, що дійсно, якщо Господь зі мною, якщо Господь діяв через всіх братів і сестер, які свідоцтва ми чуємо, якщо Бог творив і діяв, він не, не перестав це робити, значить в моїй ситуації я можу опертися на оце місцеписання, я можу так стояти, і я намагалася, вчилася радіти, я намагалася і вчилася бути спокійною, твердою, говорити, Бог сказав отаке місцеписання, слово таке говорить, буде так. І я думаю, що кожен з вас, він, він засвідкує і скаже, що так воно дійсно було. Може, це було в маленьких ситуаціях, може було це в якихось невеликих, але кожен зараз з нас перебуває теж в певних ситуаціях, і е, якщо ми намагаємося, е, е, ідемо е, і намагаємося радіти, радіти попри все, як написано, що це є божевілля заради Господа, да, для, для світу це все божевілля, а для нас це віра, віра Господу, це стійкість. І приходить оцей момент, коли ти, коли Бог в тій ситуації з тобою був, вчинив славу свою, в іншій, в третій, в п'ятій, в десятій, наступає цей момент, коли ти, ага, Е, щось диявол наступає, щось диявол робить, щось плоть е, противиться, щось вона ниє, ниє і, і не хоче підкорятися, значить, Господь здатен це перемогти. Значить, я йду за Богом, і я буду, по, я, я казала, диявол, я попри всі ці ситуації, я буду радіти, щоб тобі, ну, може, так і не треба <laughs> діяти, говорити, щоб тобі дошкулити, щоб ти побачив, я, я вірю Господу. Заради, ну, дияволу не треба дошкуляти, треба за його руйнувати його справи і, і відсилати його куди подалі. Але це для мене було е, проявом сили, проявом дії, яка в кінці кінців і звершила оцей мир, спокій і е, таку впевненість Господу. Тепер якась, якщо якась ситуація приходить, я кажу, значить, Господь хоче тут перемогти, і він переможе. Це тільки мені треба діяти, як діяти? Радіти, щоб Божа досконалість, вона е, утворила в мені плод Духа Святого, і щоб Господь ще раз, і ще раз, і ще раз прославився. Алілуя. Амінь.